В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі мої во Христі, мої підписники. Сьогодні я роблю знову відео, в якому я реагую на певну таку доволі жорстку несправедливість і неадекватність, яку я прочитав в інтернеті. Я знову говоритиму сьогодні про тему капеланства. І я знову сьогодні говоритиму жорстко, тому що ця тема мені болить. І всі ті, хто особливо ніжні, чутливі і не люблять жорсткої риторики, можете прямо зараз вимкнути. Я вже колись говорив, там є відео на моєму каналі, чому священник може і часто повинен говорити жорстко. Мене часто звинувачують в тому, що в мене занадто жорстка, безкомпромісна мова, і що я несу ненависть заради того, щоб нести любов, щоб нести добро, хороше, добре, світле. Я ненависть несу, я сію розділення. Так от, я вам повинен нагадати про те, що Ісус і апостоли дуже сильно навіть несли розділення. От вчора ми відзначали свято входу Господнього в Єрусалим, сьогодні почалася Страсна Седмиця. Христос і його учні, його послідовники своїми словами, своїми діями дуже сильно вносили розділення і розлад. Їх за це ненавиділи. І після Воскресіння і Вознесіння Христового апостоли, коли пішли на проповідь, вони так же само вносили постійно розділення і постійно створювали проблеми скрізь, куди приходили. І тому християни, особливо священнослужителі, так же само повинні це робити і можуть не робити, можуть плисти за течією, можуть просто молитися. Але дуже добре, коли говорять жорсткі певні проповіді, безкомпромісні і розставляють просто речі по місцях. Так от, на що ж я сьогодні буду реагувати? Я буду реагувати на статтю, яку я прочитав декілька днів тому на сайті Тиждень.ua Дениса Горенкова. Вона називається «Трохи не по формі». І в цій статті критикуються капелани-волонтери з різноманітних капеланських організацій, які не мають мандат від своїх церков і які не мають посади в конкретних підрозділах, не прикріплені до конкретного підрозділу. Я сам є одним із таких капеланів, я Належу до організації, яка називається Християнська служба порятунку, Christian Rescue Service. Вона має дуже багато різних напрямків, але одним із них є напрямок військового капеланства. Я знову ж таки в одному з відео на каналі я про це розповідав, можете собі подивитись. Дуже докладно описував і про нашу спільноту, і про нашу діяльність дуже детально. Я тут трошки повторюся. Так от, справа в тому, що цю організацію її створили католики, але вона міжконфесійна і найбільше там протестантів, тому що вони найбільш соціально активні, соціально діяльні. Представників УПЦ немає, є ПЦУ, але оскільки у нас священників ПЦУ в принципі мало, то вони там мало і представлені. Значить, мені от цікаво, хто цей кадр, що це за Денис Гореньков. Я там прочитав, що він військовослужбовець, викладач військового інституту підготовки капеланів, що сам він із Миколаєва. Дуже багато інформації такої я не знайшов, але в чому суть цієї статті? Суть цієї статті в тому, що він говорить про те, що ті капелани, які не мають мандату і не прикріплені до конкретних військових частин, що вони не є справжніми капеланами, що вони є, умовно кажучи, проходімцями, які тільки псують імідж капелана, що у них часто висловлювання некоректні, що вони часто себе поводять неправильно, і в результаті того, що вони просто самі на себе натягують форму, яку хочуть, а для того, щоб ця форма не була цілком якби статутна, їх не можна було притягнути до відповідальності за незаконне носіння військової форми, вони там або малюнок на цій формі, або шеврони, або якось іще вони міняють, щоб бути трошки не по формі. І він вживає там таке формулювання, що це виглядає як батальйон бойових пуделів. Так от, найбільший бойовий пудель, автор цієї статті, своїм оцим от доробком творчим, з дозволу сказати, знецінив служіння нашої спільноти, Християнської служби порятунку і інших громадських організацій, деякі у нас там є, наприклад, ГО «Військові капелани», до якого один із моїх друзів-священників з Переяславської єпархії належить. Він знецінив наше капеланське служіння просто одним своїм творчим доробком. Я не знаю, чи ця людина, автор цієї статті, наскільки він брав участь в бойових діях. Може і брав, може він там Бахмут штурмував і півроку стояв по коліна в грязі, намагаючись відбити кацапських окупантів. Я не знаю. Можливо, він тільки займається підготовкою найбільш канонічних капеланів із мандатом. Я не знаю, чим там він займається. Можливо, він сам їздить з капеланами на місії, можливо, він волонтерить, можливо, щось. Якщо хтось щось знає, то напишіть, будь ласка. Я не суджу його біографію, з якою я детально не ознайомлений, я суджу його творчий доробок, так би мовити. Так от, ця людина обезцінила наше служіння. Ця людина, не розібравшись детально, скільки роботи корисної і важливої роблять ці капелани-волонтери, одним махом на нас поклала. І це є дуже неправильно. Я очікую від нього покаяння. Я очікую від нього термінового покаяння, великого покаяння. Тому що не можна отак от просто говорити необережно про щось, чого ти просто не знаєш. У мене велике питання, а чому капелан повинен бути тільки той, який має мандат і прикріплений до певного підрозділу? У нас зараз війна, і все, що допомагає нам перемогти, все, що наближає перемогу в цій війні, все воно корисне і потрібне і важливе. І тому, якщо такі капеланські організації громадські допомагають бійцям зі свого боку, так як вони можуть допомагати, то за що на них, за що їм пред'являти претензії? Чому капелан повинен бути тільки той, хто з мандатом? Щось ніхто не ставить під сумнів про те, що ці мандати видаються у нас правильно і за законом, і за справедливістю. А я вже знову ж таки говорив, я не знаю, як в випадку інших церков, греко-католицької або протестантських деномінацій, у них там, здається, з цим простіше. Але в Православній церкві України мандати видаються абсолютно несправедливо і за принципом того, хто суб'єктивно подобається або хто суб'єктивно не подобається нашій капеланській мафії. У нас є така структура, яка називається синодальне управління військового духовенства, яку я неодноразово називав просто мафіозною структурою, яку очолює черкаський митрополит Іоанн Яременко. Вони видають мандати тим, хто їм подобається. Там немає ніякого тесту там, або критеріїв, який би об'єктивно міг визначити, може ця людина бути капеланом або не може ця людина бути капеланом за її якостями. Хтось їм не сподобався, наприклад, я свого часу мав з ними проблеми. За свою, знову ж таки, жорстку і безкомпромісну позицію на багато питань я був, ну, мені не дали цього мандату. І просто без формулювання. Просто мені особисто цей глава СУВД в телефонній розмові, яку чули мої друзі по гучному зв'язку, тому що вони там були присутні просто в цей момент зі мною. Він сказав: я вам мандат не дам, тому що мені сказали, що ви своїми дописами в соціальних мережах шкодите репутації церкви. От як у нас відбувається процес отримання мандатів. Я ж кажу, безумовно, штатні капелани на посадах важливі. Хоча насправді з посадами у нас в багатьох підрозділах Збройних сил просто повний бардак. Я не буду зараз називати конкретні приклади, оскільки я безпосередньо не був учасником, не бачив. Ну, я вважаю, що багато речей не треба виносити на поверхню. Але я спілкуюся з дуже багатьма військовими з усіх можливих родів військ. Із ЗСУ, із Нацгвардії, з ГУРа, з бойових частин, з тилових частин, частин забезпечення, прикордонників, морська піхота, артилерія, ну, всі, майже всі, які тільки представлені. І дуже багато з них кажуть, що з посадами і з тим, хто заходить на посаду, які критерії отримання посади, повний бардак. Чому часто людина, яка має дуже хорошу кваліфікацію, не може отримати якусь певну посаду, тому що вона формальним вимогам не відповідає. У нас папірці зараз навіть під час війни, під час воєнного стану цінуються вище, ніж людина. Я можу тільки сказати по своєму плачевному прикладу. Я свого часу не зміг отримати посаду тільки тому, що синодальне управління військового духовенства відмовилося мене затверджувати. Ну, формально ці мандати видає служба етнополітики і свободи совісті, але мені там сказали, що вони видають тільки за рекомендацією провідного органу, в нашому випадку це СУВД. І ніхто не ставить під сумнів, що люди, які сидять в СУВД, можуть так же само, як мінімум, просто помилятися. А можуть поводитись несправедливо, свідомо, можуть мати свої симпатії або антипатії, можуть діяти за принципом кумівства. Ніхто не ставить так питання. Кажуть, нема мандату, ну, значить, твої проблеми, на посаду ти не зайдеш. Тому я вибрав такий шлях служіння через Християнську службу порятунку, яка дозволила мені звершувати те, до чого я покликаний, не переймаючись такими дрібницями, як отримання мандату. Тому що Божі справи таким примітивом стіснятися не повинні, як би там воно Не було. Тим більше, що я скажу, що дуже часто, навіть якщо священник має мандат і зайшов на посаду, перевага його дійсно в тому, і автор про це зазначає, що він постійно зі своїми бійцями, що він розділяє з ними всі їхні проблеми і переживання. Те, що цей священник ну, постійно 24 на 7 зі своїми бійцями. Але в такому випадку завжди є свої проблеми, і, в принципі, ці проблеми часто досить відомі. У нас не такий великий, на жаль, відсоток віруючих є в підрозділах. Іноді є зовсім невіруючі, іноді є такі, кому байдуже. Інколи є люди, яким треба скоріше просто психолог, ніж священник і духівник. Проводити агресивну релігійну пропаганду у нас заборонено. Ну, якби не то, що заборонено, але, скажімо так, не вітається. Я ж чому псую імідж церкви? Тому що я закликаю якраз досить різко, досить радикально. Я небезпечний релігійний фанатик і мракобіс, як мене називають. От, таке у нас не вітається. Тобто дуже часто капелан на посаді – це такий, ну, психолог з релігійним ухилом. Інколи священник попадає в середовище, яке може бути взагалі відверто ворожим до церкви і до християнства. У мене є один друг священник, який спочатку теж він не отримав мандат, тому що його просто не взлюбили з особистих міркувань. Він мандат не отримав. І він простим бійцем потрапив в підрозділ ЗСУ, де командир був іще зі старих радянських рядів. І він йому напряму сказав, що ви попы все жулики, я во все это не верю, и вообще мне тут поп не нужен. І цей бідний священник, він там зробив каплицю, він спілкувався з бійцями, він служив молебні, він там когось сповідав, когось причащав. Але він був під постійним таким тиском і під постійною зневагою цього командира. Інший у мене є теж, ми познайомилися з цим капеланом Православної церкви України, ну, не буду казати де, коротше, не важить. Він з Православної церкви України. І там в підрозділі, ну, до нього ставляться лояльно і прихильно, але в його присутності, як в священникові, немає теж такої великої потреби. Тобто на нього там, по суті, в основному звалювали завдання, які не було часу або бажання робити комусь іншому. Він дуже часто, найбільше за що він відповідав, він відповідав за гуманітарку і частково заміняв психолога, посада якого була вакантна. То він був такий зам по гуманітарці і по психології. І І все. По багатьох підрозділах посади капеланів, в принципі, вакантні, інколи вони вакантні, тому що навіть священники, які там є, не можуть зайняти ці посади в силу того, що або у них визнаної вищої освіти немає, або мандату немає, або чогось там іще. Тобто, ну, проблеми із цим є. І тому не треба все зводити до того, що... Не треба все зводити до того, що якщо ти не займаєш посаду, значить ти не справжній капелан. Бували і капелани, я теж чув такі історії, які займали посади формально і всім критеріям відповідали, але які не дуже достойно себе поводили, знову ж таки, без деталей. Але, ну, на превеликий жаль, таке є, і вони набагато більше псували імідж капелана, ніж капелани-волонтери. І я скажу так, що наше служіння Християнської служби порятунку його не просто визнає, а його заохочує служба військового капеланства при Генеральному штабі. Я про це теж говорив в відео, де я докладно описую ХСП. Тобто певна військова частина дає запит в службу військового капеланства. Каже, що нам потрібно, щоб така мобільна група приїхала. Збирається міжконфесійна група, де є православний, католик і протестант, ну або там двоє протестантів, чи двоє католиків, чи двоє православних, ну залежить як збереться, але ці, ну, протестанти знову ж таки різні є. В основному я з євангелистами їздив. Ця група збирається і вирушає в цей підрозділ. Як правило, це на 10-12 днів. Ми з ними живемо, ми служимо там служби, ми проповідуємо, ми підтримуємо, ми закриваємо їхні духовні потреби. Ми просто перебуваємо з хлопцями і теж хоча б деякий час ділимо з ними їхні проблеми, їхні скорботи, їхні навіть побутові умови не дуже хороші. Ми їмо з ними таку саму їжу, ми спимо і живемо в таких самих умовах. Ми постійно з ними, так би мовити, комунікуємо. Іноді буває, що нас селять десь іще, але це вже як командир вирішить. Тобто ми приїжджаємо і ми завжди підкреслюємо, що нами командує начальник цього підрозділу, і ми просто виконуємо його накази. Що він скаже нам робити, те ми робимо. Ми якби висловлюємо певні побажання, але останнє слово завжди лишається за командиром. Де жити, що робити, кого відвідувати, це все визначає командир. І після цього, після нашого від'їзду, командири пишуть звіт про візити капеланів. І жодного негативного звіту вже ця наша програма і ці наші виїзні місії, вони існують уже більше як рік. Уже, ну, роки півтора, напевне, ми так їздимо. Різні команди так їздять.
Жодного негативного звіту на нас не було. І ця програма, ці мобільні групи, вони схвалені на найвищому рівні в Генштабі. Тобто про них знають дядьки в дуже великих погонах, з дуже великими зірочками. Вони знають про це, вони підтримують і вони заохочують. А от якраз з синодальним управлінням військового духовенства там були певні проблеми. Знову ж таки, не буду видавати ту інформацію, яку мені на вушко нашепотіли, але певні проблеми і певні розколи там були. Тому все залежить. Тепер говорити про трохи не по формі. У нас зараз військові дуже часто вдягаються в що є. Що їм волонтери підвозять, підганяють, в те вони і вдягаються. Я вдягаюся в ширпотреб, знову ж таки, який, як правило, мені або хтось дарує, або підвозять волонтери, або я купую десь з других і третіх рук. Що є, те і вдягаю. У нас зараз носять які завгодно шеврони, в тому числі з приколами там, або з якоюсь символікою. Ви зайдіть в будь-який воєнторг, ви побачите цілий стенд шевронів, типу, будь ласка, вибирай, бери і носи. Є такі дуже суворі командири, які забороняють носити нестатутні шеврони. Є такі, які дивляться на це крізь пальці, взагалі не зважають і кажуть, да нам немає різниці. У нас дуже часто буває, що ходять і в джинсах, і в звичайних цивільних куртках. Ну, хто як хоче, так і ходить. У нас особливо на це ніхто не зважає і ніхто не звертає уваги. Тому придиратися до форми, придиратися до шевронів, знаєте, це останнє діло. Це останнє діло. В одному з підрозділів, де ми були, ну, всі ходили по цивільному. Нам казали, коли ми туди приїхали, що ходіть в цивільній одежі, ну, тому що, ну, з певних причин, там були причини чому. Ми ходили в цивільній одежі, ну, я ходив в підряснику, там я і католик. Католик ходив в сутані, протестанти ходили по цивільному, всі ходили по цивільному. От у нас народ дуже часто не любить ТЦК. Ну, я вважаю, що це помилково, я вважаю, що служіння і роботу ТЦК ми теж повинні шанувати, незважаючи на певні проблеми, які, безумовно, з ними існують. Але вони всі носять форму. І ніхто не каже, що якщо якісь групи ТЦК перегинають палку десь чи десь допускають певні помилки, що їх треба права носіння форми позбавити. У нас дуже часто буває, що люди, які бойових частин фронту ніколи в житті не бачили, які знову ж таки певним чином, через певні механізми мобілізовуються виключно в тилові частини, які далеко від фронту.
Або мобілізовуються там і стають на посади виключно тилові, там якісь канцелярські чи забезпечені, чи чогось такого. Вони носять форму без жодних проблем. У нас недавно скандал великий був, коли Насіров, якого звинувачували в корупції, уже давно, я пам'ятаю, ще задовго до Великої війни я ходив на акції для того, щоб там під судом, де розглядалася його справа, для того, щоб не допустити, щоб він там якимось чином втік. Я був свідком цього легендарного моменту, коли його виносили лікарі, типу, що йому погано стало, замотаним в ковдру, що ця фотографія потім скрізь по інтернету розійшлась, я це бачив. Також ж недавно був великий скандал, що цей Насіров, щоб уникнути подальшої відповідальності, мобілізувався. Ну, правда, врешті його так і не мобілізували, там скасували якимось чином цей наказ. От, знову ж таки, там кажуть, що юридичні казуси, що якщо мобілізація відбулася навіть з порушеннями, то вона відкату не підлягає, тобто не можна просто так скасувати там цей наказ, а тут начебто це зробили, тобто ніхто не знає як, і дійсні військові дуже обурювалися. І, можливо, навіть іще й він і мобілізується, тобто теж це будуть юристи розглядати. Якщо неможливо скасувати наказ там, типу, заднім числом, то тоді він матиме всі підстави мобілізуватися. І у мене чогось є така думка, що служитиме він не в бойовій частині, він служитиме не в третій штурмовій. Ну, трійка, я думаю, його просто не захоче, там дуже серйозний добір. От. Але він служитиме на якійсь дуже хорошій, дуже вигідній посаді, можливо, в ТЦК буде служити. І він буде носити форму статутну, зі статутними шевронами, і ніяких питань, чому він її носить, до нього не буде. От. І я думаю, що його бойовим пуделем називати публічно навряд чи хтось буде. Хоча, може, хтось і буде. І останнє, що я хотів би, мабуть, сказати, це те, що, знаєте, у нас всі наші посади, армійські якісь системи, способи виконання наказів чи певних рішень, реалізації певних рішень, в тому числі і що стосується капеланства, у нас все це зараз перебуває в процесі формації, тому що багато чого з того, чого раптом не було, несподівано стало дуже різко потрібним і затребуваним. І тому у нас багато планів, законів, якихось регуляцій писалося дуже швидко, буквально на коліні. Швидко.
І як воно врешті потім буде унормоване, поки що ще говорити рано. Тому що поки йде війна, невідомо, коли вона закінчиться, і після війни ще буде дуже багато чого мінятися. Ви подивіться, скільки у нас головкомів помінялося, тому що кожен наступний, по ідеї, був ефективніший за попереднього. І тому я думаю, що і система капеланів, і їхнього добору, і їхнього заведення або незаведення на посаду, і доцільність чи недоцільність таких мобільних груп і волонтерства капеланського, вона іще все це буде неодноразово змінюватися. Наприклад, я дуже багато читав про капеланство в американській армії, листувався з їхніми капеланами для того, щоб більше довідатися, що там у них і як відбувається. У них ця система вже, ну, як і інші їхні служби, і воно вже існує багато років, воно була вже давно вироблений був найкращий спосіб, і воно у них так і існує. Їм немає потреби це міняти, тому що it works. У нас ще є дуже багато речей, ефективність яких не конче доведена. Тому я ж кажу, так як заводять на посади в нас, можливо, через деякий час це буде переглянуто. Можливо, через деякий час взагалі скасують цей ідіотизм з мандатами. Можливо, нарешті зрозуміють, що в церкві може бути своя мафія і свої люди, які діють не за принципом об'єктивності, не за принципом того, що найкраще для церкви і для армії, а згідно своїх власних симпатій або антипатій, або кумівства, або чогось там іще. Можливо, нарешті прозріють. Можливо, вирішать, що такі мобільні капеланські групи навіть краще в багатьох випадках, ніж коли є хтось, хто зайшов на посаду. Можливо, через деякий час це буде. Тому іще в кінці цього речення стоять три крапки. Історія ще не закінчена. І тому я би не квапився, так як це зробив пан Горенков, зразу писати про те, що капелани не на посаді, це бойові пуделі. Тому що, можливо, потім доведеться пошкодувати про сказані слова і доведеться перед деким із нас приносити покаяння. Всім бажаю спасіння, хай Господь благословить, хай Господь благословить наше капеланське служіння, хай Господь благословить всіх воїнів, які зараз боронять і тих, хто в бойових частинах, і тих, хто в тилових частинах, і тих, хто на високих посадах, і тих, хто миє підлоги, і тих, хто в ТЦК, і тих, хто в частинах забезпечення, і тих, хто волонтери, і тих, хто розслідують військові злочини русні. Всіх благословить, всіх, крім ухилянтів. <laughs> Ухилянти Царства Божого не наслідують. Тому я всім бажаю благословення і, звичайно, я Дуже сподіваюся, що скоро зовсім буде знайдений найкращий засіб для того, щоб цю ситуацію з капеланством виправити і унормувати. Ну і також я попрошу, що ті, хто мають таке бажання підтримати моє священиче, капеланське, просвітницьке служіння, прошу вас про невеличку пожертву, тому що, знову ж таки, ще одна заувага: наші мобільні групи ХСП, вони не мають централізованого забезпечення. Тобто за 1,5 роки, попри те, що служба військового капеланства дуже підтримує і дуже заохочує нашу діяльність, не змогли придумати статтю видатків для того, щоб платити нам хоча б за бензин, за дорогу, за які-небудь добові нам виплачувати за той час, що ми там. Ми існуємо виключно на добровільних пожертвах. Тому я попрошу теж підтримати моє служіння. От буквально на світлому тижні після Великодня, якщо доживемо, я збираюся в поїздку до одного із підрозділів. Там уже все домовлено, мене там уже чекають. Тому я теж попрошу про підтримку, попрошу про невеличку, невеличку пожертву. І головне, я попрошу про молитву за нашу діяльність в нашому наміренні. Слава Ісусу Христу!